Казка про Бембі. На галявині біля олениці, княгині лісу, лежав золотавий плямистий клубочок. «Який гарний!» – сказав зайчик Тампер. «Як його назвали?» «Бембі», – прошепотіла мама, княгиня, і гордо всміхнулась. «Прокидайся, синочку, у нас гості». Бембі здійняв голівку, і звірята, які прийшли подивитись на принца, побачили його великі очі і носик, чорний, як ґудзик. Малюк підвівся на ноги і знову впав на траву. Він геть забув, що не вміє ще ходити і навіть стояти. Але минуло зовсім трохи часу, й оленя вже стрибало по всьому лісу. Бембі підростав та відкривав для себе світ, але ще багато чого не знав. Якось йому на хвіст сіло щось дуже гарне. «О, – затамував подих малюк, – пташка!» «Це метелик», – сказав Тампер. Бембі стрибнув на галявину і знову побачив щось дуже гарне. «Метелики», – промовив він. «Це не метелики, а квіти», – засміявся Тампер. Аж ось щось гримнуло і небо потемніло. Бембі злякався і подався до мами. Притулившись до неї, він спостерігав, як дощ тарабанить по листі. Скільки всього цікавого йому ще треба було пізнати. Якось у лісовому озерці Бембі побачив оленятко. Він не знав, що це його власне віддзеркалення. Бембі сторожко підійшов до незнайомця і спробував торкнутися його мордочкою. Аж ось у воді Бембі помітив ще чиєсь віддзеркалення. Він підвів голову, на нього дивилось справжнє оленя. Переполоханий Бембі підбіг до мами, яка розмовляла з іншою оленицею. Оленя прибігло слідом. «Познайомся, Бембі», – мовила мама. «Це Фелін». Бембі несміливо підійшов до Фелін. Вона була дуже мила, і вже скоро вони удвох бігали та весело гралися у траві. Зима теж принесла оленятку багато несподіванок. Земля вкрилась чимось білим і пухнастим, а лісове озерце перетворилося на щось пласке й холодне, і вода кудись поділась. «Іди сюди, вода замерзла!» – гукнув Тампер, ковзаючи по озерцю.
З берега оленятку здалось, що ковзати легко. Бембі жваво скочив на лід, але вже за мить їхав на животі і гальмував носом. Усі його чотири ноги роз'їхались у різні боки. «Спробуй ще раз», – засміявся Тампер. «У тебе вийде». Проте копитця Бембі не підходили для ковзання. Упавши на льоду ще кілька разів, Бембі пішов додому. Настала весна. Принц дивився на свіжу соковиту траву. Але йому вже не хотілося в ній качатись, як раніше. Він став дорослим. Бембі гуляв лісом і насолоджувався теплом і сонцем. «Привіт!» – долинув раптом від озера тихий голос. За дерева вийшла юна олениця. Бембі подивився на неї і закліпав очима. Вона була прекрасна. Її голос видався йому знайомим. «Бембі, ти не впізнав мене? Я Фелін». Олениця лизнула Бембі у щоку, і він зашарівся. Поцілунок Фелін був таким несподіваним. Життя йшло своїм ходом, але одного дня у ліс прийшла біда. Стоячи на пагорбі, Бембі побачив, як над верхівками дерев здійнявся дим. Вітер доносив різкі голоси і запах людей. Їх було багато. «Це мисливці!» – вигукнув Бембі. «Фелін, тікай у глиб лісу!» Бембі поранили, і йому важко було йти. Тим часом почалася пожежа. Люди вчасно не загасили багаття біля своїх наметів. Вогонь охопив дерева, а гіркий дим заходив у ніс та очі. На допомогу Бембі прийшов його батько, князь лісу. «Ти мусиш піднятися», – сказав він синові. Князь вивів Бембі з палаючого лісу, а потім вони стрибнули з водоспаду та перепливли річку. Там на них чекала Фелін та інші звірі, яким вдалося врятуватися. Вони сумно дивилися на свій ліс, що догорав на тому боці річки. Та життя не припинилося. Минула ще одна зима, і на галявинах знову зазеленіла трава. Весна одягла дерева у свіже листя. Разом з весною у ліс прийшла радісна звістка. «Ви чули? Чули?» – стрибали у захваті звірята. Народилися принц і принцеса. Вони ще зовсім крихітні, але такі милі. «Це правда», – мовила мама Фелін. Бембі дуже пишається ними.